안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми вивчимо з вами дуже класну граматичну форму, в принципі, як і завжди. Тому, якщо ви хочете вивчати більше корейської граматики, обов'язково підпишіться, поставте лайк і підтримайте мій контент. Отже, частиночка 마다. Додаємо ми її до іменників для того, щоб виразити якусь повторюваність дії або регулярність. Перекладається вона як кожний або щоразу. В незалежності, на що буде додаватися іменничок, ми однаково будемо додавати 마다. Наприклад, 날, 날마다, 버스, 버스마다. А тепер давайте подивимось відразу приклади, оскільки більше якихось додаткових моментів тут немає. 날마다 운동해요. 날마다 운동해요. Я щодня займаюсь спортом. Тут можна також сказати 매일. 매일 운동해요. Але, дивіться, 매일 – це просто щодня, да, як загально, узагальнено, скажімо так. А 날마다 вказує на те, що ось це відбувається кожного дня без виключення. Ось таке йде підкреслення цим 마다. 주말마다 친구를 만나요. Щовихідних я зустрічаю друзів. 사람마다 생각이 달라요. У кожної людини думки різняться. Думки різні. Кожна людина думає по-різному, можна ще так сказати. Якщо ми хочемо сказати більш загально, да, тобто, що кожен, всі люди щось там роблять, щось їм подобається, не подобається, то ми просто можемо сказати 모든 사람, 모든 사람. Тут же у нас ми вказуємо на те, що кожна людина, да, от конкретно от як кожна людина має різні думки. Бо 모든 사람 – це більше про ось узагальне, да? Узагальнено, так? Тобто якось усі. 교실마다 시계가 있어요. У кожному кабінеті є годинник. 버스마다 번호가 있어요. 버스마다 번호가 있어요. У кожного автобуса є номер. І ще декілька прикладів у діалозі. 가족들은 자주 만나요? 명절마다 다 같이 모여요. Чи часто ти зустрічаєшся з родиною? Так, ми збираємось на кожні свята.
회의가 자주 있어요? Чи часто у вас нарада? 네, 아침마다 있어요. Так, щоранку. Отже, частиночка 마다 така собі цікава і дуже проста граматична частинка. І ми можемо її додавати саме тоді, коли ми хочемо сказати про те, що ось кожного разу щось відбувається, ось це відбувається саме кожного разу без винятку. Я сподіваюся, це було для вас корисно. Не забувайте поставити лайк і підписатися. І 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.